Всім привіт! Вас вітає компанія Roadstyle. У нас сьогодні відеоогляд двадцятидюймових дисків для Porsche Cayenne третього покоління. От така от гарненька модель. Називається вона Cayenne Design три. Вони мають різноширокі розміри. Тобі ж, не знаю, як це слово замінити, ви мене вибачаєте. Два передніх диска і два задніх диска. Задній диск має параметр десять з половиною E T шістдесят чотири, передній диск має параметр дев'ять дюймів E T п'ятдесят два. От в такому от гарному виконанні у нас зроблені ці диски. Графітовий сатін. Дуже гарненькі, новенькі дисочки, хоча вони ще є на сьогоднішній день. Вони мають декілька окрасів. Звичайно, сріблястий саме першого покоління, як тільки вони вийшли, вийшли графітовий і е, також е, під замовлення Porsche робить їх чорний глянець. Але чисто це індивідуальне замовлення. Так само, як в даному випадку ця модель. Графітовий сатін. Якщо у вас якісь виникають питання, звертайтеся, ми завжди раді вам допомогти і підібрати диски на ваш автомобіль, а також зібрати повний комплект коліс. Гарних переглядів, гарного дня!